Всім привіт!
Привіт!
Нікіта. Ой, мама.
<laughs> Мама Нікіта. Так, у нас сьогодні
Незвичайний.
незвичайне відео. У нас не буде навчання, а в нас буде відео розпаковка.
Да.
Нікіта приймав участь в одному розіграші. Умови розіграшу були такі: треба було зняти або фотографію, або відео приготування рецепту кулінарного. Ми все зробили, відправили і отримали подарунок.
Подарунок. Суперана машалка.
Він такий здоровезний.
Дай мені покачатися.
Це мій подарунок.
Я Шаолін.
Так.
Дивіться, я Шаолін.
І що в коробці, ми ще не дивилися. Зараз ми будемо разом з вами відкривати коробочку.
Ой, тут Там вже якась точка.
Так, відкриваєш? Відкриваєш? Відкриваєш?
<laughs>
Вау!
Ні.
Зараз будемо все показувати.
Я вам дуже багато Несквік. І ще Несквік. І ще томатний кетчуп для тебе. І ще оце. І ще. І ще переїдання.
І ще наклейки, і брошурка.
І ще для Барсика.
Да, для котика.
Давай, віднеси Барсику.
Так, все, давай подивимося детальніше.
Оце якісь карточки.
Це гра від абетки харчування мультисесвіт їжі. Карткова гра.
Потім Несквік.
Несквік.
І ще щось таке.
Ну то давай відкриємо.
Бо тому що там взагалі він такий легенький, що.
Ось. Сторони.
А давай, Шаолінь. А їм Шаолінь. Wait, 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 wait.
Розмальовка!
Це що за титанська?
Титанська розмальовка.
А половина твоя, половина моя.
Яка моя? У тебе дві ось є.
Та де твоя друга? Ні.
Так, а вони однакові чи різні?
Ні, там одинаково. Ні, там.
Все, одна мамі, мама буде малювати фарбами. І Нікітоська. Нікітоська, ти любиш фломастерами?
Да. Мам, можна я зараз це поїм? Можна?
І поїмо, да, поїсиш.
Зараз можна?
Почекай, не знаю. Чи ти хочеш на камеру попробувати і сказати, який смак?
Да. Да.
В тебе манго, манго і квінс. Це нам треба ще англійську мову довчити.
Да, ви ж розпаковка. А то я не можу. Як шаолінський бомбардирок. І потім подивимося.
Так, спробуй. І як смак? Бомба? Так, ще в Нікітоськи є торчин для дітей. Це в нас кетчуп дитячий. Клас.
І якась титанська від Netflix.
Давай дивитися титанський Несквік.
Титанік. Вже намальовано. Open the door, це Шаолінь.
О! І велика пачка какао. І ланчбокс.
І це.
Тихенько, не говори такого, я це виріжу.
Не, не вирізайте це. Ой.
Дивіться, ланчбокс.
Я
А хто буде бутербродики в школу брати?
Не я.
<laughs>
Я роблю. Мама, можна я зараз це лопну?
Ні, не треба. Не лопай.
А бальзам.
І зараз ви подивитеся відео, як Нікіта готував роли
І які я зараз розпечу.
і за які отримав отакий здоровезний, да, бокс подарунок.
Подарунок.
А, ми ще забули показати наклейки.
І зараз буду лопати.
Наклейки. І ще в Нікітки ось таке. Ти справжній шеф. Абетка харчування, їмо правильно, Нестле, здорові діти. Дякуємо за участь у кулінарній місії від абетки харчування. Тобі дякую, Нікітоська, ти молодець.
Все. Цікавого перегляду відео. Всім па-па.
Стійте, стійте. Барсик у нас зараз під столом. Ой, вже прийшов. Барсик хоче подивитися на в камеру.
Так, для котика коробочка.
Да.
Коробочка для котика.
Мяу, мяу, мяу.
Все, не муч котика.
La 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 la. La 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 la. La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.